Всім привіт! Як ви думаєте, що я щепила? А ну, хто здогадається з першого разу? Я підскажу, це є хурма. І я просто, ну, дуже просто шокована. В цьому році я її пощепила, і в цьому році, а ну, приглядіться добре, подивіться, що відбувається. Це є молоденький саджанець, гілочка молоденька лише. Ну, бачите, вона пощеплена лише. Ну, візьму так, ось тут. Ось тут вона пощеплена. І ось такий результат. Ну, коли в мене черешні на другий рік плодоносять, яблука, грушки, сливи, алича, я не дивуюся, тому що це вже не перший раз таке в мене буває, що на наступний рік, ось в цьому році я пощепила, на наступний рік вже плоди у мене є. Але ось таке це перший раз. Я в шокові. Напишіть, будь ласка, чи хтось мав такі експерименти, чи були вже щось таке подібне. Поділіться своїми щепленнями, як вони у вас, чи швидко плодоносять, чи ні, які кінцеві результати. Просто мені дуже-дуже цікаво знати. Но мені дуже шкода, дуже-дуже-дуже шкода, але доведеться їх зірвати, тому що в першу чергу нам треба, щоб приживилося, а потім вже давати на плоди. Але я в шоці. Напишіть, будь ласка, як у вас ростуть і на який рік у вас плодоносять плодові дерева після того, як ви пощепите. Чекаю коментарі. Пока!